Привіт усім! Сьогодні поговоримо про Монгольську імперію. Чи готові дізнатися дещо несподіване? Уявіть собі, на піку своєї могутності Монгольська імперія займала понад 23 мільйони квадратних кілометрів. Це в 4 рази більше за сучасну Індію. Монголи створили найбільшу сухопутну імперію в історії. Але вони не лише завойовували. Монголи сприяли торгівлі та культурному обміну. Відомий шовковий шлях процвітав під їхнім правлінням, поєднуючи схід і захід як ніколи раніше. А ось ще один цікавий факт. Легендарний лідер Чингісхан об'єднав кочові племена Північно-Східної Азії. Під його керівництвом вони стали непереможними. Однак Монгольська імперія славилася не лише битвами та завоюваннями. Вона була відома своєю релігійною терпимістю. Монголи дозволяли людям вільно сповідувати власні релігії. Хіба це не дивовижно?